Доброго дня, друзі! Ми на півночі Швеції. Сьогодні п'ятниця, двадцять четверте число, здається. І ми вантажимося досками десь у сторону Польщі. От, поки чекаємо нашого тракториста, який почне нас вантажити. Ми вже все підготували для цього. Паси накинуті. І чекають своїх досок. Завжди прицеп починає грузитися від переду до заду. Розвантаження йде в зворотньому порядку. Спочатку зад, а потім перед. Добре, чекаємо. А потім вам розкажу, які в нас плани і що ми робимо далі. Гарного вам дня. Стало ми не на тому місці, де мали грузитися, виявляється, якісь не ті доски, то вон їдемо за тим тракторцем. Вона сказала, you can follow me. Ну, типу, на нашу українську мову, типу, їдь за мною. Уявляєте? Хотів зняти завантаження, як воно, ну, повністю, як там ті пачки ставлять і все таке. І, блін, замерз на вулиці мій акумулятор. Хоча не холодно було, десь мінус п'ять, але, але реально замерз. Тільки зараз роздуплилась камера. Ну нічого, буде більш тепла погода вже коли, то тоді я вам обов'язково все це покажу. Отже, загрузилися ми досками двадцять чотири тонни. І їдемо в напрямку Стокгольма, в порт Нюнесхам. У нас завтра паром на вісімнадцяту годину. От, а потім, а потім, а потім я вам розповім, що у нас, які по прогнозу, по планах далі наші дії. Добре, поки їдемо. Маю надію, що виберемося на автомагістраль Е чотири, і вона буде вже краще. От, так що газуємо, друзі. Гарного дня вам. Шевели батонами, а той не хоче з ними йти. Ні, він хоче йти по дорозі. А ще знаєте, що дуже прикро, що не зняв, як мене вантажили досками, бо вантажила мене дівчинка, їй на вигляд років двадцять п'ять, ну максимум.
Як вона вантажила, як Бог. Е, я вже п'ять років працюю на цій фірмі. І ще жодного разу в мене не було такого відчуття. Вона як хірург клала ці доски так акуратно, ні разу не зачепила причіпа. Просто, ну, талант, дійсно. Я дивився і захоплювався. Класно так було. Я їй, звичайно, зробив комплімент. Вона подякувала. Але супер, супер. Дуже я так запам'яталося то. І ви знаєте, що справа йде потрошку до весни. Так, звичайно, це північ Швеції. Е, тут весна, ну, фактично, вона майже непомітна. Я би сказав, що тут є зима і є літо. От, але все ж таки, на сонці вже, наприклад, тане сніг і льод. Хоча на вулиці показує, до прикладу, мінус п'ять, а на сонці вже тане. Це вже супер. Довше день, коротші ночі. А знаєте, що тут влітку будуть білі ночі, де не темніє взагалі. Обов'язково вам це покажу. Якщо я, звичайно, сюди влітку попаду. Ну, я думаю, що маю попасти. Так що не може душа не радуватись, коли думаєш про весну. Ну і е, з тим прицілом, що в цьому році має наступити мир в нашій рідній Україні. От. Я вже отримав від своєї фірми подальший план роботи. Значить, у нас так. Їдемо на паром в Нюнасхам. Знов ці сімнадцять годин, сподіваюся, не буде шторму. Вертаємось в Польщу, їдемо на базу. Цей прицеп, з яким ми зараз лишаємо його на базі. Хтось вже з ним інший поїде на вигрузку. Беру з бази інший прицеп і пливемо назад на Швецію. Коротше, я не водій, а я більше, напевно, моряк. <laughs> Ми на тих паромах проводимо купу часу. Ось такий план. Вже будемо по низу Швеції їздити цього разу. Маємо там повний прицеп грузів, кілька точок вигрузки, і це буде по низу Швеції. Це вже буде південь, тобто більш такі сприятливі погодні умови. Та й такі моменти, друзі. Добре. Їдемо далі. Вітаю вас, друзі! В новому дні, субота у нас. Я завжди забуваю, яке число, двадцять п'яте лютого. Вчора я нічого не знімав, тому що, признаюсь чесно, не було натхнення, бо була дуже така напружена дорога, е, і ну, якось було не до зйомок. Особливо, коли вчора вже стемніло і потрібно було ще доїхати е, сто тридцять кілометрів до паркінгу, от, щоб сьогодні встигнути на паром. І Не видно дорога, куди йде, як розмітка, бо розмітка завалена снігом, і ще зустрічні машини, оце сліплять світлом. Це була не їзда, це був треш, це постійно на кермі ти напружений, бо до того ж слизько і... Як згадаю, то мене щось всередині передьоргує. То було не до зйомок, та й зрештою не було що знімати, була просто автомагістраль. Засніжена, часом лід, часом асфальт, така перемінна. Так що таке. Наступне відео буде набагато цікавіше, обіцяю. От. А сьогодні у нас що? Сьогодні ми їдемо на паромчик в Нюнесхам. І я вам вже плани попередньо розказував. Потім їдемо на базу в Польщі, міняємо прицепи і вертаємось назад на паром. Правда, вже на інший, з Гдині, той, який пливе одинадцять годин. І маємо на понеділок розвантаження по Швеції, по низу Швеції, на півдні. От. Це щось новеньке, бо я вже думав, я тут на півночі переписався. От, та й такі справи. А так, зараз все чудово, мінус п'ять погодка, дорога, бачите, почищена. Е, все супер, можна їхати. Ідеально, я би сказав, порівняно з вчорашніми умовами. Так що такі справи. Будьте з нами, буде цікаво. До Стокгольма ж, звичайно, ще далеко, але бачите, який поток машин іде назустріч. Це все зі Стокгольма, з околиць виїжджають люди на відпочинок на вихідні. Ну, це, це типова річ. Зараз забиті всі заправки, кафешки, туалети, <laughs> всі вони там. А в неділю будуть вертатися всі назад цією ж дорогою, якою я їду. Отак, люди з мегаполісу вириваються на ялинки подивитися на вихідні. Бачите, спинили нас на контроль. Я якраз на цей, пар... на, на цей паркінг звертав відстояти паузу, якраз на зустріч біжить дядько поліцейський. Спинили нас на контроль, перевірили документи. Зараз е, щитав він інформацію з тахографу і буде перевіряти, чи є в мене порушення по праці. От. Так що він сказав, кілька хвилин чекай. Чекаємо, що робити. Іде до нас дядько поліцейський з результатами перевірки. Зараз ми дізнаємось, чи все окей, чи, чи не все окей.
Everything was good.
Oh, it's perfect.
Perfect. So take uh, uh, that you should have in uh, cabina in uh, thirty days.
thirty days, yeah.
If you be stopped of police in Poland or Sweden, or you can show that you we have looked at uh, you.
I'm just show him that.
Uh, and then you give it to to company for archive. I I don't know the English archive. Ar, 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 arkivering, ah yes.
Ar archive, yeah. Yeah.
So they can have it.
Okay.
Okay, do widzenia.
Do widzenia, dziękuję.
Все чудово, друзі. Дали бумагу, що в мене все чітко потроху. Йдемо далі. Ну як, протягнемось трошки далі, достоїмо паузу. Бачите, прицеп завжди вертається з півночі такий білий. Це засохша ця соляна рідина, якою дороги обробляють. Дивіться, Боїнг сідає. Бачите? Вон. Там аеропорт Арланда знаходиться за тими кущами. Де він там? Блін, шкода нічого не побачити, бо в мене тут вікна брудні. Ну все, проїхали ми основну частину Стокгольма. Слава Богу. Це вже фінальний з'їзд в тунелі. От. Ну і паромчик у нас сьогодні на вісімнадцяту годину. І ми маємо з цим паромом разом проліпити паузу вікендову двадцять чотири години. Отак то. Добре. Побачимо, приїдемо в порт, побачимо, який у нас паром буде. Може той, яким ми плили крайній раз, Нова Стар, той, в якому я знімав відео вам.
Portfel jest?
Dzień dobry.
Dobry, paszport pod kamerę, proszę.
двадцять чотири мам.
Dobrze. Linia osiem, dziewięć, dziesięć, proszę.
Dziękuję. Так, хлопці і дівчата, все, приїхали ми на паромчик. Зараз прямо і почнемо нашу паузу. Лінія вісім, дев'ять, десять. Виберемо лінію нам якусь. Паром той самий, Нова Стар. Файно. Все, друзі, стоп машина. Отже, хотів, по-перше, подякувати, що нас уже двісті, двісті два підписника, здається, на каналі. От. Звичайно, смішна, ну, в, як в глобальному плані Ютуба маленька цифра, але для мене це досягнення. Дякую, хто підписався, хто ще не підписався, підписуйтесь. Е, наступає попереду весна, літо, е, Скандинавія в цю пору року стає нереально красива, вам е, покажу, як вона виглядає. І е, особливо білі ночі. Мало хто з вас це бачив, напевно, всі чули, але мало хто це бачив. Покажу вам, що таке білі ночі. І, ну, взагалі, взагалі буду старатися знімати цікавий матеріал. Ось.
Е, і ще питання до вас. Я зазвичай стараюся знімати якусь, ну, тематику, тобто від початку і до кінця рейсу. Е, але, можливо, є варіант знімати, наприклад, скажімо так, посеред тижня спонтанні зйомки, тобто якось так. То скажіть, будь ласка, що вам цікавіше, знімати від А до Я там якийсь один рейс, чи просто спонтанно висмикувати на протязі тижня щось, якісь самі цікаві моменти? От що єдине, якщо вам, будь ласка, не тяжко, то напишіть в коментарях. А так, вон наш паромчик Нова Стар. Щось там гріє, двигуни калатає, ми вже приїхали в порт, зараз підемо візьмемо квиточки. І все. І буду монтувати це відео, яке ви, власне, зараз дивитесь. Все, тримайтеся, мирного неба над головою, все буде.